Так, ну що, хлопи, всім міцного, як то кажуть, наснаги. Нагадую всім, що був невеличкий коментар по поводу нашої невдалої висадки пацанів, ССОшників, там, де якби втрати такі суттєві. Тому якби ми трошки вже присвячували свій випуск відносно форсування і щодо підтримки снайперських груп цього дійства. Трошки доповнимо. Що ж, поїхали. Ну що, починаємо з прелюдії, да? Форсування водних перешкод проводиться зазвичай в короткий термін. Зрозуміло, що раптово для противника, ну і бажано на широкому фронті. Снайпери можуть застосовуватися на різних етапах і в різних видах форсування. От. Ну і, в принципі, також там, де потрібні їхні професійні і здібності, і можливості зі спостереження, ну і, звичайно, зведення вогню. Взагалі існують два види форсування. Це перше – це з ходу, ну а друге – з розгортанням основних сил водної перешкоди. Значить, щодо першого, то тут якби для збереження темпу просування наступаючих підрозділів і коли це дозволяють умови обстановки, застосовується форсування річки з ходу. При цьому забезпечується раптовість, швидкість, мінімальне скупчення особового складу і техніки. Це така якби мікроспецоперація. Щодо другого розгортання основних сил, це вже більш така, так мовити, оперативно-тактичне дійство, от, з задіянням великих ресурсів. От, то в такому випадку характеризується більш ретельною тривалою підготовкою, призначенням вихідного району для форсування, ну, а також організацією десантних і паромних переправ. Ну, тобто це така от хороша. Чому я сказав, що оперативно-тактична, тому що, якби, як на мій погляд, знову ж таки, це перший варіант, тактичний якийсь такий прояв. В другому вона більш масштабніша, сто відсотків з використанням димів, відволікаючого маневру. Ну, це по прелюдії зрозуміло. Дивимося малюнок, якби хай на фоні буде.
Значить, ефективність водної перешкоди, як самої перешкоди, може знижуватися завдяки раптовості, заходам по введенню противника в оману, відповідного високого темпу при форсуванні, ну і захопленні плацдарма на протилежному березі. Чому це, в принципі, стосується нашої ситуації? Ну, тому що, в принципі, будь-яка висадка на берег, там, де у нас ворог, все одно відбувається після форсування. А чи відбувається це якоюсь невеличкою тактичною групою, чи це цілим підрозділом, це якби різниці немає, тому що, в принципі, для всіх є свої канони, якісь принципи, якісь правила, якийсь регламент. Значить, а тому, враховуючи якісь спільні правила для всіх ситуацій, фіксуємо, що для того, щоб забезпечити швидкість введення противника в оману та недопущення скопичення особового складу і техніки на, скажімо так, на нашому березі, от, форсування зазвичай відбувається на широкому фронті, ну і одночасно. По можливості форсування повинно проводитися на плаваючих бойових машинах і різних самохідних переправно-десантних засобах із застосуванням тактичного повітряного десанту для швидкого володіння протилежним берегом. А при відсутності вищевказаних засобів форсування здійснюється або через броди, мости, ну або на паромах і, як в нашій ситуації, на човнах на різних. Значить, щодо бойового застосування снайперських груп, то снайперські групи можуть ефективно використовуватися як при підготовці, так і під час самого форсування. При підготовці форсування снайперська група займає відповідні вогневі позиції, що дозволяють, так би мовити, переглядати ділянку форсування по всій його ширині, ведучи при цьому спостереження ретельне за протилежним берегом. Будь-яка активність противника негайно доповідається старшому командиру. Під час форсування снайперські групи обов'язково знищують противника на протилежному березі, ведучи вогонь по пріоритетним цілям. Це у нас, нагадуємо, спостерігачі, артилерійські та авіаційні наводчики, також розрахунки протитанкових засобів противника, ну і різні такі. Ми знаємо, у нас є там таблиця своя.
От. Якщо хто забув, нагадую, це таблиця пріоритетних цілей. Вони там списком ідуть. Подавалися в чотирнадцятому випуску, нагадую. До речі, це буде доповнення до чотирнадцятого випуску, невеличке таке. Значить, далі. Взагалі, мабуть, важко переоцінити, значить, участь снайперських груп в розвідці, що передує е, форсуванню. Тому, якби обов'язково офіцер групи застосування снайперів, розуміємо, хто це командир снайперської групи, от, повинен, повторюю, обов'язково брати участь в організованій командиром батальйона, от, ну, роти, відповідної розвідки з метою визначення кількості снайперських груп, необхідних для підтримки форсування, їх завдань з підтримки, вогневих позицій та інших елементів, які необхідні для проведення снайперської операції по підтримці форсування. До речі, снайперська група може сама брати участь в розвідці в якості дозорного відділення, ну або в складі розвідувального або бойового розвідувального дозору. В зв'язку з чим в ході ведення розвідки снайперська група повинна зайняти вогневі позиції як можна раніше. Значить, порядок переправи снайперської групи для подальшого розширення плацдарму і розвитку нашого наступу в глибині визначається командиром при постановці бойового завдання. Зазвичай переправа снайперської групи здійснюється після оволодіння протилежним берегом нашим передовим загоном, при цьому при збереженні підтримки форсування іншими снайперськими групами. Зазвичай одна перепливає, дві інші підстраховують. Чому саме дві? Ну, тому що одна снайперська група з одної сторони переправи можливої, а друга з другої. Це якби важливо і логічно і зрозуміло. Значить, якщо переправа, це наш варіант, здійснюється на човнах, от, то вона відбувається, як правило, в умовах обмеженої видимості, для того, щоб ускладнити ураження ворогом наших бійців. До речі, чи було це зроблено? Як завжди на світанку, мабуть, робили. От, застосування снайперських груп можливо при застосуванні освітлювальних засобів, використання снайперами приладів нічного бачення та прицілювання, тобто тепловізійного або СВІР. Щодо СВІР, да, це короткохвильова інфрачервона камера, у якій, у якої такі здібності, що, як то кажуть, мама не горюй, може працювати і видавати якісні зображення в будь-яких погодних умовах. Вдень, вночі, місячне сяйво, там, я не знаю, туман із-за окна і все таке інше. Тобто це, це рівень. Ну і треба відмітити, що при обмеженій видимості вогонь снайперами повинен переноситися в глибину набагато раніше, ніж в звичайних умовах, для того, щоб уникнути випадкового ураження своїх підрозділів. Тобто це якби зрозуміло. Тому ще освітим тему евакуації снайперських груп і виживання і відрив або ухилення від противника. Значить, кожне завдання, яке ставиться перед снайперською групою, має свої власні якісь особливості, пов'язані з виживанням та відривом. Ну, називаємо так, або ухилянням, або відривом. І, звичайно, як кожен план повинен враховувати проблеми різного калібру, співвідносячи їх з індивідуальною підготовленістю членів снайперської групи, зі злагодженістю їхніх дій, а також з підготовкою екіпажей десантних засобів, ну, тобто плавзасобів, якими переправляється чи форсується водна перешкода. Наступними правилами. Перше. Метою плану евакуації це є порятунок життя бійців за умови при неможливості здійснення ними самостійного повернення. Друге. При знаходженні снайперської групи в районах, які контролюються противником, можливим способом відриву від нього це є лише пересування по воді, тобто уходити по воді. Третє. План повинен складатися з трьох частин: до заняття основної вогневої позиції, перша частина, друга – під час перебування на позиції, і третє – після виходу з основної вогневої позиції, це, так би мовити, найважча фаза. В ході виконання бойового завдання обстановка може скластися таким чином, що снайперській групі доведеться залишатись в замаскованому укритті, ну, декілька днів. Звичайно, що чекаючи, е, поки противник припинить їхні пошуки, і тоді якби з'явиться можливість проводити евакуацію. Евакуація снайперських груп, тобто пересування в точку евакуації, в ході бойових дій у багатьох випадках потрібно пересування в точку евакуації, ну, або пункт евакуації. Командир снайперської групи повинен знати основні принципи вибору маршрутів і обов'язково дотримуватися скритності при здійсненні евакуації снайперської групи. Щодо пріоритетів при цьому, це період перебування на основній вогневій позиції залежить від бойового завдання, екіпіровки, запасів продовольства снайперської групи, ну і, звичайно, що Б К в тому числі. Виходячи з даних факторів, командир снайперської групи розраховує час евакуації. Евакуація є принципово важливою, вона підтримує бойовий дух і в такий спосіб забезпечує виконання бойових завдань в майбутньому. План евакуації, хоч там наземною, хоч морською, хоч повітряною, повинен готуватися заздалегідь, причому з урахуванням різних умов обстановки. Під час виконання завдання снайперська група, звичайно, що може стикатися з непередбачуваними різними обставинами, в яких група повинна проявляти дисципліну, ініціативу та гнучкість варіантів. Під час евакуації снайперській групі для використання дають кодові слова. Там, наприклад, одне з них може повідомляти про прибуття снайперської групи, інше кодове слово, ну, звичайно, що прибуття в точку евакуації, ми ж про евакуацію говоримо. Інше кодове слово може означати, що там основна точка евакуації провалена і необхідно використовувати запасну. Там третій варіант кодування може означати, що ви залягаєте, так би мовити, на тюфяки і чекаєте певний час, поки не припиняться пошуки ворогами снайперської групи. Ну і таке інше. Тобто у них так само, як для управління, для вибудованої системи вогню, да, використовуються різні сигнали. Так же само і тут, в операціях снайперських груп, також на випадок різних ситуацій треба мати свою кодировку чи кодування, коротше, коди. Ну і, звичайно, за необхідності чи за умовах, умови їх використовувати. До речі, щодо відсутності зв'язку зі снайперською групою.
У разі, якщо снайперська група не вийшла в ефір встановлену кількість разів, от, або, наприклад, на протязі встановленого часу, тоді командир вищого підрозділу передбачає, що снайперська група зазнає відповідних труднощів з радіозв'язком, або потрапила в складну обстановку, або поєднання і того, і іншого, то в такій ситуації ним приймається рішення на евакуацію при відсутності зв'язку. І такий варіант також обговорюється, планується і доводиться. Звичайно, що найбільш мобільним способом являється евакуація повітряним транспортом, але ми розуміємо, що в наших реаліях треба враховувати і розробляти і інші варіанти, там морський та наземний. В зв'язку з чим будь-який з вище перерахованих, да, способів може плануватися в якості запасного. Ну, це у випадку, якщо зривається чи неможлива евакуація повітряним шляхом. Тобто це зрозуміло. Щодо самостійного виходу снайперської групи, то, незважаючи на перевагу вищевказаних способів евакуації, звичайно, що може скластися така ситуація, при якій їх використання загрожує підрозділу евакуації або самій групі. От, згадаємо історію з Маріком, да? Там поки можна було вертушками щось доставляти, поки там хтось із ждунів не здав цей варіант, і якби все, евакуація і доставка Б К припинилася. От, тому снайперська група повинна бути підготовлена в тому числі до самостійного виходу або повернення, як групою, так, до речі, і поодинці. Повторюю, це важливо. При всіх тих варіантах, які розробляються, плануються, враховуються, обов'язково ще враховується варіант самостійного повернення, причому як в складі групи, так і по одному. Ну і пару слів щодо планування. Значить, снайперська група проводить евакуацію в максимально короткі терміни після виконання ними бойового завдання. Точки евакуації завжди плануються у взаємодії з підрозділами підтримки. Іноді обстановка може вимагати від снайперської групи прийняття рішення, чи вдатися до евакуації або самостійно виходити. В такому випадку командир групи повинен враховувати можливість самостійного виходу за розроблен-, за розробленими е, маршрутами в район розташування наших підрозділів, ну або в район, звідки можлива більш безпечна повітряна або морська евакуація снайперського підрозділу. При плануванні треба враховувати відповідні чинники, а саме, перше – це відстань. Відстань може обмежувати евакуацію наземним способом. У цьому випадку початкова фаза може бути наземною, а кінцева вже повітряною або морською. Друге – це враховується місцевість, тому що місцевість може бути визначальним фактором при виборі способу евакуації. Тобто точка евакуації повинна бути зручна з тактичної точки зору, звичайно, що безпечною і технічно придатною. Тому снайперська група повинна вибирати в якості точки евакуації найбільш складні для доступу противника місця. Це ліси, там, гори чи будь-які ще там терикони. Третє. Щодо противника, детально повинні бути розроблені дії в позаштатних ситуаціях, коли противник заважає проведенню евакуації, тобто особовий склад снайперської групи повинен знати чітко і відпрацьовувати це, які дії він буде вчиняти. Ну і, мабуть, останнє – це виживання і, собственно, відрив від противника. Попередньо повинні бути розроблені дії по виживанню і відриву від противника. Ну, наприклад, там розглянути різнобічні аспекти, необхідні для тривалого виживання групи. Навіть е, вміння психологічно витримувати довгий період голодування, до речі, тренувалися. От. В тому числі розробити план, що забезпечує найбільші шанси виживання і повернення в райони, які контролюються своїми підрозділами. От. Ну і відповідно до тієї обстановки, що склалася, ну і саме самого завдання, яке було поставлено перед снайперською групою. Ну і, мабуть, завершимо цей випуск. Наступний буде тематика порядок виконання завдань відділенням снайперів. Вона то якби така буде чималенька, тому її сюди тулити немає сенсу.
Тримаємо стрій, всім наснаги. Ну, а Богу смерті, як завжди.
Что мы говорим богу смерти? Не сегодня.